Привіт! Сьогодні до вашої уваги сіренький ведмедик з голубенькими очками. Виконаний з плюшевої пряжі Yarnart Dolce, тому м'ягенький на дотик. Ковпак та шарфик виконаний з Yarnart Jeans. Шарфик знімається, він просто зав'язаний. Ковпак пришитий, але під ковпаком є вушка, тому можна не пришивати, як вам буде зручніше. Вушка та мордочка пришита, а верхня та нижня лапки вв'язані в процесі створення тіла. Тіло та голова йде одною деталькою. Має ще хвостик, покажу. Тому він впевнено сидить. Ближче вам покажу, як техніка виконання йде. Все гладенько, петелька за петелечкою. А загалом висота такого ведмедика тридцять один сантиметр. Досить такий величенький. Як вам мій красунчик?